Друзі, привіт! Підписники, привіт! Мене звати Андрій. Я займаюся вирощуванням хвойних декоративних рослин. Хочу показати свій садок осінній. Так він зараз виглядає. Тут у нас є великий асортимент рослин, висаджені для того, аби вам показати, як виглядає та чи інша рослина в дорослому віці. Ось. Тут у нас є крупноміри, як бачите. Є в нас і дешевші рослинки, дешевші ось такі, такого плану, такого. Зробимо посилочки, відправляємо, сам пакую вдома, все відправляю сам. Радий буду кожному. Ставте вподобайки. Всіх запрошую на свою сторінку, буде багато цікавого. Буду розказувати про ту чи іншу рослину, буду показувати, як виглядає та чи інша рослинка в дорослому віці, бо є в мене великий вибір їх. Ну і всім добра.